Новачок команди, який готувався з команди «Схій». І також у запасі у команди Бужора такі гравці: Олексій Остафійчук двадцятий, п'ятий Іван Шуба, Михайло Кучинка десятий, п'ятнадцятий Юрій Мешко. Зараз Логойда з м'ячем, віддає на Пуканича. Виноградівці позиційно намагаються вийти в атаку правим флангом. На Чедрика передача, на хід. Чедрик приймає м'яч, там опонував йому Томашовський. Однак не вдалося як слід зіграти. Зараз Пуканич пробиває в ближній і влучає там. Реагує Путренко, хорошу реакцію демонструє. Поля без просування вперед. Зараз тільки Чонка віддає на Чедрика. Хороший перед... передача і Путренко на виході грає гравцем, який міг. І, зокрема, відзначаємо передачу Кляпа, який віддав там. Зараз ще одна спроба, який удар зараз шостого номера. Хороший удар і браво Владислав Сидоренко відмінно зіграв в цьому епізоді. Озан йому певним чином опонує, однак Чонка переводить м'яч на Веждала, Веждал скидає, Яцкулинець, пробиває Яцкулинець, хороший удар з відскоком, і Чедрик міг добивати, однак Путренко забирає повторно м'яч.
Чи врятує його Пуканич? Удар по воротам і... Відбір за декілька хвилин, вже декілька якісних відборів у Логойди, наскільки також самовіддано працює Сашко. Дякуємо йому за таку активну оборонну гру. Веждал з м'ячем. Передача на Русина. Русин прострілює штрафний майданчик. Пуканич, удар і гол! Адріан Пуканич робить рахунок у нашому матчі один нуль після чудової атаки від виноградівців. І Пукі-Пукі скандують трибуни і аплодують Адріану за дивовижне завершення атаки і своє фірменне, фірмове святкування голу демонструє Адріан Миколаївич для всіх вболівальників Севлюша.
Добре розмістити стінку, тому що Бондарович сильно пробиває і пролітає м'яч повз стійку, на щастя для Сидоренка.
Під, підключився також і в удар зараз по воротам від Бужори і вимагають пенальті гості, але мовчить свисток арбітра, в яку перспективну атаку виходить Реплюк, Чедрик і Пуканич. Реплюк віддає на Чедрика пас і який небезпечний удар від Михайла.
Намагаються розібрати якраз іршавців, щоб вони не було. Зараз пробиває в дальній кляп і реагує Сидоренко, супер зіграв зараз, адже все-таки непогано пробив, влучає в дальній і там Владислав показує, віддає, Чедрик він побачив Реплюка вільного, Реплюк приймає, з другої спроби міг би пробити, однак все ж таки не дали. І зараз Пуканич пробиває, і Молнар кидається під м'яч, самовіддано блокує спиною м'яч Молнар. Чедрик пробиває потужно і по стійку летить м'яч, який удар від Чедрика з відскоком.
Великий двадцять другий номер з м'ячем з'являється на футбольному полі, віддає яку передачу одразу на Чедрика і А нічого, суддя.
Карпів віддає на Трачука, Трачук на Кучинку. Якраз Кучинка зараз досить вільний почувається справа. Про, про... Віддають на Трачука передачу, і Трачук скільки мав можливостей пробити. Веждел віддає на Чонку, Чонка п'ятою красиво зіграв по-бразильськи і одразу сам біжить вперед. Чи побачить Пуканич на хід, зараз Чонку віддає, Остафійчук проти нього. І Чонка пробиває в дальній, Бут... Бутренко тягне блискучий сейв від воротаря. Побачимо, чи це такий... Зараз Яцконець пробивав, Пуканич міг додати, однак Молнар рятує ситуацію. Молнар в останній момент.
Веждела, Веждел. Подача і Чедрик ледь не замикає ось цей простріл від
Остафійчук віддає передачу поперечну на Ломагу. І Чонка перехоплює, який пас на Чедрика. Зараз Молнар проти нього. Чедрик і Молнар. Хто вийде, вийде, виборе цей м'яч. Зараз на Реплюка. Хороша передача. Реплюк пробиває в дальній. І забиває капітан Михайло Реплюк. два нуль. Севлюш два, Бужора нуль.
два нуль, два нуль, два нуль. Михайло Реплюк, десятий номер та капітан команди еф ка Севлюш. Робить трибуни і всіх вболівальників максимально радісними. І, якщо чесно, спокійніше тепер після другого забитого м'яча, тому що десь дуже небезпечною була Іршава і, здавалося б, ось-ось може зрівняти рахунок і при рахунку один один вже може бути будь-що. Реплюк, Реплюк, вигук.
Зараз м'ячем Батрин. Перехоплює м'яч Русин. Браво, в цьому епізоді дуже добре зіграв Русин. Набагато краще у нього виходить відбирати м'ячі, ніж віддавати передачі. Пробиває Чедрик, який удар зараз. Ну і відверто зараз контраспенсперо для Бужори. Без надії сподіваюся. Іршавці, мабуть, зараз сподіваються. Передача на Пуканича. Пуканич пробиває і Путренко реагує на цей удар. Не вдалося йому нуль зберегти в пропущенні для своєї команди. Зараз передача на Чонку. Чонка на ударі. Чонка пробивати може і забиває Чонка третій м'яч. Юрій Чонка. Етькет Іваром нуль. Юрій Чонка.
Юрій Чонка робить рахунок три нуль. Чонка, Чонка, Чонка. А співають трибуни. Шаленіють, шаленіють просто трибуни зараз і дійсно а, заслужив на ці овації Юрій дуже активний. Пресора, вітання, наші болівальники. Тим часом Бандурович пробиває поворотом, м'який удар від Бандуровича. І Сидоренко виручає свою команду. І
Бачимо, ні, Лома все ж таки близько кидає досить таки на лінію штрафного майданчика, однак все ж таки не так далеко, щоб було загострення. Одразу зараз Кляп пробиває в ближній, однак Сидоренко демонструє, що він закриває там кут.
Киричан, передача на Пуканича. Пуканич великий, як вривається в вільну зону, вільний простір, завдає удару, удар! І який а, хороший сейф від Петренка.
Реагує, зміщується до стійки і забирає м'яч без шансів для Бужори. І цей момент Сергія дає свисток Дмитро про завершення поєдинку. Дуже добрий поєдинок від Севлюша. Трохи непогано грала і Бужора, тому сьогодні хороший поєдинок вийшов. І з цим вітаємо виноградських панів, перш за все, на Київшавці можемо привітати з хорошою грою, тому поєдинок хороший і результат ще кращий для Севлюша, безумовно.
Чергову перемогу присвячують найкращим, найпалкішим, найвідданішим, найгучнішим вболівальникам гравці Севлюша. Тому що Севлюш – це одна дружня, велика футбольна родина. Всім дякуємо, мирного неба. З вами були коментатори Володимир Корпаш
та Євген Свіщо. До нових зустрічей з футбольних полів Закарпаття.